Друзі, привіт-привіт! Це в мене сорт Гулівер. Зубок я калібрував. Це я зараз покажу тут вам рослини і покажу, де селітру я вносив. Тут азотних добрив я не давав. Зубок у нас калібрований. Це для чистоти експерименту. Попередник була соя. Хочу зрозуміти, наскільки соя оставляє азоту після себе, чи достатньо буде рослинам. Так, друзі, отут я давав кілограм селітри на одну сотку. Ну, може, в положенні радків, понімаєте, картинка трохи міняється. Ну, поки що я різниці не бачу. Ну і з другої сторони ще рано що казати, буду вже копати часник, потім ще раз порівняємо. Так, друзі, поза того року я сіяв 3 кг воздушки сорту Любаша. Зібрав я одну зубку. Це сьогодні, так думаю, посчитаю, просто самому цікаво, скільки з 3 кг получиться самих рослин. Так, друзі, ось ці однозубки посаджені. Це я радок взяв, посчитав, тоді посчитав радки. І вийшло в мене 9200 рослин. Якщо взяти міждуряддя 35 см і в радку 12 см рослина від рослини, то, друзі, в нас із 3 кг воздушки, ну це верніше, давайте я за себе буду говорити, бо це мій власний досвід, може, в когось другі будуть цифри. З 3 кг воздушки ви посадите на наступний рік 4 сотки однозубки. Ну ось вона посаджена, це на першу репродукцію. Ось так, друзі, буранці чуть-чуть є. А ось, друзі, це я вже просапав. Більшу половину городу це я вже висапав. І осталося от такий клинчик і ось трохи туди. Ну, сапа вже, можна сказати, трохи не варіант. У мене площа з часником, з часником я розвиваюся, площа трохи більша стала. То це вже треба щось думати, механізувати на наступний рік. Ну все, всім дякую, до побачення.